Мене звати Карабань Сергій. Я до війни був інженером з експлуатації судових дизельних установок і працював за спеціальністю. Я десять років пропрацював в морі. двадцять четвертого лютого двадцять другого року це день народження мого сина. Так що зустрів я його вдома з сім'єю. Десь там о пів п'ятої ранку мені подзвонив мій родич і сказав, щось на вулиці гупає. Рішення стосовно долучитись до Збройних сил, ну, воно навіть якось не обговорювалось. На початку березня я вивіз сім'ю до друзів у Німеччину і одразу ж долучився до якраз бригади, яка друга формувалась в Одесі, до сто двадцять шостої. Десь там тринадцятого березня я вже був записаний в лави сто двадцять шостої бригади Т Р О. Десь за рік я обійняв посаду головного сержанта батальйону. Так вже склалося. Виконував завдання на Херсонському напрямку весь час. Почали ми з Миколаївської області ще, і потім вийшли на узбережжя Дніпра. І так і виконували до моменту отримання <clears throat> мною поранення на лівому березі Дніпра. Коли заводив другу групу, ми потрапили під око противника, скажімо так, і потрапили під скиди. В мене обширна така мінно-вибухова травма, яка поламала кістки, відірвала там частину м'яких тканей, повиривала кістки, але уламків як такових там небагато. От, тому я більш склонний вважати, що я все ж таки потрапив на міну типу Пе Еф Ем один, і потім вже на етапі евакуації групу, яка мене евакуювала, почав наздоганяти артобстріл, і було ще друге влучання. Там ситуація була, що хлопці мене поклали під машину згорівшу, і я їм дав команду роззосередитись, тому що ми перестали обганяти артобстріл. І снаряд приземлився буквально там в полутора метрах від мене і другий раз вдарив по тій самій нозі. Но на ній вже був турнікет, я її майже не відчував. Я відчув хвилю, відчув, що щось ще вдарило. А, но не болі, ні, нічого я вже не відчував. Далі е, дійшли до точки евакуації, е, до берегу підійшов човен і почав кликати мене особисто по позивному. Я йому відповідаю, що я не можу встати. Він каже, окей, і я чую, що лодка розвертається і уходить. Тобто, ну, дуже велика подяка тому драйверу, що він насправді зробив все, як має бути.
Він відійшов недалеко, зв'язався по радіостанції, там хлопці підбігли і винесли мене безпосередньо на берег, і там вже я зміг перебратись на лодку, яка от дуже вчасно підійшла чітко під берег. Однозначно планую повертатись в стрій. В мене, в мене така життєва філософія. Якщо я за, за щось взявся, то я маю це робити до того моменту, поки я не отримую якийсь результат. На даний час ми не отримали перемоги, а перемога – це, це результат, який, на який я розраховую. Тому е, після реабілітації, там зараз я не дуже розумію, як буде проходити там протезування, ортезування, е, як мені трошки потрібна буде компенсація моєї опорної функції, але я впевнений, що після реабілітації так чи інакше я все одно знайду те, що буде мені, мені по силам, і я хочу повертатись в стрій і працювати далі до нашої перемоги. Для мене перемога – це відновлення суверенітету нашої країни над всіми втраченими територіями наразі. Я розумію, що вона може бути не миттєвою, що вона може бути не одразу з усіма результатами, які я хочу бачити, але так чи інакше я вірю, що ми дійдемо до неї.